Всім привіт! Це частина два «Вагітність в Ізраїлі», але тут ми з вами будемо сьогодні говорити про речі для малечі, які ми купили. Я поділю це відео на три частини. Перше – це сумка, точніше, в мене це чемоданчик в пологовий в Ізраїлі. Друга частина – це а, різні там речі, які я купувала для малюка. І третє – це якісь такі основні гаджети, скажімо так, там штуки, які повинні мені полегшити побут, в принципі, яку коляску ми там обрали, яке ліжечко ми обрали. От, тому, якщо вам цікаво і ви, в принципі, збираєтеся бути батьками, або ви вже є батьками, поділіться, будь ласка, своїм досвідом, можливо, я щось пропустила, щось забула. Я впевнена, що щось мені буде ще необхідно, щось буде потрібно. Я одразу скажу, що я купувала такий базовий мінімум, але насправді я думаю, що його має вистачити на якийсь там, не знаю, перший час, а потім ми будемо бачити вже по факту, тому що мені сказали одну класну штуку, яку я хочу вам також сказати. Магазини не закриються. Але <laughs> коли у нас були обстріли із Іраном, магазини закрилися, і я така подумала, ну, все-таки добре, що я купила хоча б якийсь базовий набір. Я почала готуватися до покупок, точніше, ми почали готуватися до покупок, коли ми повернулися з Франції, і ми вирішили, що ми почнемо із якихось таких більш дрібничок, з більш дрібних речей, то, точніше, там якийсь одяг, щось таке, а уже пізніше, там ближче тридцять п'ятого тижня, ми купили, вже обрали візочок. У нас, до речі, була дуже смішна історія з <laughs> обранням візочку, тому що ми не могли просто так взяти його будь-який, тому що у нас є ліфт, і той ліфт, ми живемо в будинку, який недавно перебудовували, і ліфт був оббитий такою дре-, був оббитий деревом, і це дерево було досить таке широченьке, і, по суті, ліфт, він не дуже великий, він там для двох людей, трьох нормально, а от з візочком, щоб туди зайти з цією, да, такою амбатією, скажімо так, досить ем, питання там з зірочкою. Тому ми міряли наш ліфт, їхали із ем, вимірювачем в Агаліс, магазин, і міряли, які нам візочки, по суті, підходять. Але тоді буквально через два тижні зняли це дерево і можна було брати будь-який візочок. Ми насправді не знали, коли його знімуть. От, тому давайте перша порада, яку я вам дам, це одразу, якщо ви плануєте що-небудь купувати, поміряйте в себе вдома будь-які куточки, щоб у вас були вони записані в телефоні, на рахунок, там, не знаю, хтось купує пеленальний столик, хтось купує якісь там а, куточки для малюка. І кожен раз переміряти щось це незручно.
Тому просто поміряйте якісь вільні місця, куди ви можете щось всунути, нехай вони у вас будуть записані, і вам це потім зекономить купу часу, тому що ми просто по факту приїжджали там, окей, це нам підходить, це ліжечко нам підходить чи не підходить, це там, ця люлька нам підходить чи не підходить. От. Тому давайте погнали і почнемо ми е, із... У мене є такий список, по-перше. Почнемо із того всього, що у мене тут знаходиться ззаді мене. Пляшечки від Philips Avent, і я купила їх дві. Ось такі от ці пляшечки. Це а, вони нібито мають імітувати смоктання грудей. Я думаю, що це неможливо. І це Anti-Colic System, по факту. Одна і друга коштує в районі одна шістдесят шість шекелів, друга п'ятдесят шість шекелів. Одна ось така от. Я не знаю, чи вам видно там, чи не видно, от, але, в принципі, я обрала одразу дві, хотіла взяти просто набір, воно б вийшло дешевше, але подумала, можливо, ну, не зайде, не сподобається, і тому я хочу мати на вибір хоч щось ще. Мені казали, що пилочка для нігтів для дітей – це незручно. Я не знаю, знову ж таки, не користувалась, тому купила просто ось такі от в Суперфармі ножнички і така е, кусачки малесенькі для діток. нуль місяців плюс, п'ятнадцять шекелів коштує. Потім ватні палички, сім шекелів. Олійка для ванни від Johnson's. Казали, що вона не найкраща, є набагато краще, не знаю, будемо дивитися. Потім обов'язково дитині потрібно буде спрей для носика. Я взяла Стеримар, просто тут нуль місяців плюс, ну, тобто нуль-три місяців написано, коштує п'ятдесят шість шекелів. От. Ем, серветочки ось такі от теж для носу. Не знаю, чогось, я думаю, для носу треба буде. Ем, потім е, градусник, окремо електричний градусник. Мені сказали не купувати ось цей от градусник, який там, знаєте, кажуть, просто припікаєш, тому що він вимірює неправильну температуру у малюків, і потрібно, потрібен звичайний просто градусник. І а, далі, із цього, що я купувала, це ось така от Nursing Bottle Brush Set. Це сет для миття, по суті, оцих от якраз таки баночок, скляночок, щоб його можна було гарненько вимивати. Далі, ось така от підставка, це я купувала на Temu, така підставка для того, щоб сушити ці всі баночки. Потім а, м'якенька розчісочка. Далі для малюка також купила тут одразу три креми, креми Веледа. Я думаю, всі їх купляють. Чесно, я не знаю. Веледа Календула під Pampers. Такий от а, білий шум, шум води, шум е, спів пташок, щось таке, там декілька варіантів і пару там якихось колискових. Я замовляла Біогаю, ось цю от Біогаю.
Така жовтенька, тут теж нуль місяців плюс. І вітамін Д. Нам сказали одразу, коли ми були в Вольфсоні, що треба буде давати вітамін Д. Це вітамін Д, наскільки я правильно пам'ятаю, він в дропах таких. Так, він в, в таких капліках. Ось така от бейбі-няня. Вона має, в принципі, реагувати на якісь там плачі і так далі, на якісь там рухи. Побачимо. Також я купила ем, тримач для цієї, не можу знайти, ось також на Тему купила тримач, для, який чіпляється на ліжечко до ось цієї якраз таки камери. Для коляски прищепки. Тобто це такі просто прищепочки, які ось так от, а, ну, як крабиком таким, щоб туди можна було щось там причепити. І а, крючки також на коляску, щоб можна було щось там повісити, якусь сумку підвісити. Купила москітна сітка на коляску, гризунці. Насправді я не знаю, чи вони потрібні прям самого-самого маличку, але гризунці взяла, гризунці купила. Таку книжку, яку буду заповняти, це книжка Hello Baby. І тут там мій перший рік життя, тут один місяць, два місяці. Ну, я не знаю, у мене є такий, моя мама про мене заповняла, це було дуже прикольно, дуже смішно завжди читати, тому я також взяла. Побачу, чи хватить в мене сил його вести. Купила ось такі от чорнобілі, тут, ну, насправді, чорнобілі з червоним карточки, я просто не додивилася, що тут є ще червоний. Карточки для малючка, вони такі от шелестять і кажуть, що оце єдиний гаджет, який буде йому потрібен в найближчий час. Тому, типу, вони не граються особливо нічим. Ми не купували ванночку. А, у нас душ, в принципі, в квартирі, у нас немає ванни, але те, що я бачила, що купляють просто для раковини а, таку от гірку, і малюк купається в гірці. Побачимо, у мене також ця гірка отака от є. Воно ще все запечатане. Вона отак от ставиться в раковину і купається малюк там прекрасно. Побачимо, як воно насправді буде працювати на практиці, тому що ванночка займає багато, скажімо, скажімо так, місця, і їй, кажуть, все одно потрібно там на перший, другий місяць, і не всі діти взагалі люблять купатися, і їх просто так швиденько мочать, миють. Тому я вирішила, що як буде потрібно, купимо ще потім ванночку. Непроникні е, пеленки, на які просто ти можеш просто брати і класти дитину. Ем, не знаю, просто її залишити на дивані біля себе. Я купила де-, декілька штук, я всі сюди не приносила, це тільки там дві, які я от показую. Я все перестирала, все перепрала. Ще мені казали купувати зразу на кнопочках. Ось, ось такі от а, бодіки.
Я не знаю, як вони правильно називаються, може якось по-іншому. От, вони на кнопочках. Мені сказали, що купляти все на кнопочках, не на зав'язочках, не на замочках. От, але я купила оце на кнопочках, оце повністю такий, ну, у нас спекотно, я насправді і не знаю, чи буде дитина в цьому <laughs> ходити чи ні, бо воно таке досить жаркувате, от, може спати. Е, ось таких от пару штучок купила на замочках. Потім купила, купила дві пачки носків, я не знаю для чого, треба було купити одну, тому що там в одній десять е, пар носків. У нас зараз спека на вулиці, і я сумніваюся, що дитина встигне оці всі носки поносити. Купила антицарапки, теж, кажуть, безполезна штука, але я купила там теж п'ять чи сім штук в пачці. Ну, основне багато накупити – це різних пелюшок. Я купила муслінових пелюшок різних, я купила хлопкових пелюшок і такі от великі вони по об'єму, тому що якщо, наприклад, я захочу годувати, як мені сказали, то треба, щоб закривати, не треба купляти якусь там таку суперспеціальну накидку, можна просто брати, закриватися, або, в принципі, там закривати коляску, закривати, пеленати дитину, можливо, треба буде. І ось таких от багато маленьких, типу слюнявчиків, які так собі, не знаю, там кладеш собі під голову. Ми ще не купили, те, що, те, що ми не купили, це ми не купили бейбі-брезу для суміші, це машинка для суміші. Знову ж таки, я, можливо, захочу годувати грудьми, і потім вона мені не знадобиться. Тому я знаю, що там, ну, замовити її, ну, скільки там, два-три дні вона прийде. Стерилізатор для пля-, для пляшечок. Нам його віддали. Він, а, ну, тут, коротше, ще іграшка всередині. От нам його віддали. Ось такий от, такий от стерилізатор для пляшечок. Погнали в другу частину. Зараз буду показувати свою сумку, точніше чемодан в пологовий. Дивіться, дуже багато що мені кажуть в Ізраїлі дають. Тобто навіть там, якщо ти хочеш годувати на штучному вигодовуванні, все одно тобі там дають на вибір якусь, якусь там суміш, типу дають памперси, дають все інше. Я готувалася так також на лайті, із досвіду дівчини, яка там недавно побувала, нещодавно. І першим ділом, що потрібно, я думаю, всі це знають, документи від вашого лікаря, від вашого гінеколога. Тут всі основні показники, картіс. От, тому це саме перше, що необхідно. Потім далі це Масло. Я замовила масло. Одне масло замовила на iHerb, це масло Шкедім, almond, мигдалеве масло. Другу баночку також взяла. Кажуть, що це потрібно, там, наприклад, якщо перевіряють розкриття, або, в принципі, коли ти вже народжуєш дитину, його тобі поливають, і так краще відбувається процес. Ну, в принципі, для скольження все зрозуміло. Точно таке ж саме масло мигдалеве, це для вимірювання температури дитини, якщо ви пам'ятаєте. Це масло за двадцять шість дев'яносто. От, Life, бренд Life. От, це масло від iHerb. Я не знаю, може вони просто скажуть, кажуть, що повинно бути запаковане. Типу, якщо у вас вдома розпаковане, то його можуть не прийняти. Є ще масло, я тут додам а, скріншот для Хедер Лейда. Там два масла разом, масло Шкедім і ще якесь, по-моєму, масло рози, троянди. От, але його немає в наявності, я його не можу замовити. І що я собі взяла? Взяла собі а, маску <laughs> для обличчя. Кажуть, буде безтолково, але хто знає. Типу, отак от. Так от воно працює. Типу, коли ти народжуєш самостійно, то тобі незручно потім підмиватися, і ти береш отак от, в принципі, промиваєш. Потім те, що я взяла, що мені сказали, це взяти з собою стаканчики, щоб там пити каву і так далі. Насправді ми були в екскурсії на Вольфсон, і там стаканчики є і були. Але я взяла з собою ще для себе, для чоловіка термоси. І сюди зразу в термос поставила чай, який нам подобається. Якщо ми захочемо, зможемо собі заварити чай. Тому що, кажуть, чаю немає, там чаю, кави немає. Це все потрібно брати з собою, якщо ви захочете. От, це ось такі от основні штуки, потім там зарядка для телефону, зубна паста. Перекуси потрібно ще буде купити. Я купила тільки фініки, більше нічого не купувала, але думаю, що куплю якісь такі легкі а, бари, батончики, от, можливо, якісь ще горішки, щось такого. Не знаю, наскільки вони знову ж таки пригодиться. Годують після того, як ти там уже народжуєш, але, ну, звичайно, якщо ти там ввечері, вдень не будеш ти чекати цілий день, поки тебе нагодують. Потім мені порекомендували купити дві пачки. А, є такі післяпологові а, прокладки. Мені сказали купити собі на два тижні, чекайте, чи дві пачки не уточнювали. Коротше, купити дві пачки а, післяпологових трусиків бренду Life. Ось такі от стандартні трусики. Вони коштують двадцять сім дев'яносто, тут вісім штучок. І, типу, вони набагато краще, ніж брати якісь прокладки. Я насправді купила і післяпологові прокладки, ще в мене там лежать. Я їх з собою в пологове брати не буду, але візьму ось ці от uh, Everyday.
Для себе, для виписки плаття, одяг для чоловіка. Також поклала собі теплі носочки, тому що, кажуть, треба для народження тепленькі носочки, щоб в ноги було тепло. Я собі їх також поклала, не буду тут розбирати стандартно. Поклала піжаму собі і поклала собі халат. Не купляла ніякого халату там для народження чи якоїсь ем, сорочки для народження. Буду користуватися тим, чим є. Тим, там, по-моєму, таку видають зелену. Я не бачу сенсу купляти а, якусь фенсі-шменсі, мені взагалі все одно, якщо чесно, я не збираюся там співати, <laughs> і виступати. Але ланолін беру для а, тріщин на грудях. Може знадобиться. Якщо не знадобиться, кажуть, класний крем для грубівших п'яток. Ну, буду користуватися для п'яток. Потім а, маленьку зубну пасту Marvis, е, також там шампунь, кондиціонер. Ну, це просто звичайний travel набір, якщо що. Типу, у мене тут Olaplex, маленький шампунь, там маленький а, кондиціонер, а, гелі для душу, такі малесенькі, тому що, в принципі, виписують там через тридцять шість годин, якщо кесарєве там сорок вісім годин, ну, можливо, мені навіть не знадобиться, я не знаю, все оце для самих пологів. Це ось такі от гребінці дерев'яні, типу, вони, їх треба брати, отак от вжимати, типу, вони дуже міцні мають бути, тобто це не пластикові гребінці мають бути, обов'язково на це звертайте увагу. От, типу, коли в тебе перейми, коли тобі боляче, ти береш оці от гребінці, стискаєш їх, тому що якби перерозподіляється біль. Фіг знає, як воно працює, потім поділюся, чи взагалі вони мені допомогли, чи ні. А, куди потім їх використовувати, я не знаю, бо вони, в принципі, тільки так от для пологів. Розчісуватися ними я не <laughs> знаю, хто буде. От, потім також, що я з собою ще беру, це такий маленький міні-набір. Я не впевнена, що я буду брати з собою якусь косметику, окрім, можливо, якогось там тону для лиця і для брів, олівця, все. Але те, що беру, беруть і рекомендують, це я купила на Кікар Дізенгоф, хоча, в принципі, можна на iHerb, я думаю, заказати. А я купила на Кікар Дізенгоф, там є такий милий ханутик, купила два масла. Одне це Sweet Orange, це тапуз маток, це, не можу згадати, солодкий апельсин, його дуже часто беруть в Хедр Лейда якраз таки. І це лаванда. Я люблю дуже сильно лаванду.
Я думаю, що я не буду користуватися, тому що я користуюся на регулярній основі лавандовим маслом The Herb, ось таким прикріплю його, воно, воно дуже гарно пахне. Я люблю ходити на йогу якраз через те, що в кінці капають це масло, і така атмосфера дуже приємна, тому я маслами люблю користуватися, тому думаю, буду. І тут от такі маленькі різні крема, типу ес пі еф крем, типу там під очі крем, маленькі пробнички я взяла у свого, свого косметолога, вона мені просто дала, не буду брати з собою якусь там банку. Це знову ж таки travel-версія. Оце в мене те, що я беру, це просто travel-версія того, що я завжди беру з собою в подорожі. Тому тут нічого такого супер, супер extraordinary немає. Все супер саме звичайне. З собою рушник для чоловіка. Якщо він захоче прийняти душ, такий просто звичайний собі рушник. І беру для себе теж такий маленький рушник, щоб просто витирати голову. Там малесенький рушник, вдруг для чогось буде потрібний. От те, що беру для малюка, воно ось тут. От. Знову ж таки, я кажу, що памперси видають, але я взяла все одно з собою тут памперсів п'ять штук. Взяла три такі одноразові, одноразові пленки. Взяла для дитини також там пару звичайних там муслінових пельонок, костюмчик на виписку, серветки вологі, шапочку, носочки, все. Пастушки, пастушки від Bibs у мене ось такі от, вони хоча в коробці, але я їх насправді вже пропарила і замотала в харчову плівку. Я не знаю, чи це правильно чи ні, можливо, я їх потім ще достану, просто поставлю в стерилізатор, не знаю, побачу. І собі також просто звичайні вологі серветки. Кажуть, лишні вони ніколи не бувають. Ще також планую з собою взяти термоспрей якийсь, я його просто не купила, і пляшку е, таку, типа, е, з такою насадкою цією, як соскою, <laughs> да, просто щоб пити, можливо, в пологах, можливо, куплю якусь трубочку, просто собі побачу. От, це а, те, що стосується е, хедр лейда для народження. Візьму з собою ще резинові тапочки. Так, і пов'язку для очей. Оце я собі не купила ще, до речі, але потрібно також, кажуть, купити пов'язку для очей, тому що якщо це буде день, щоб тобі трошки більше там можна було розслабитися. От. І крісло в машину, автолюльку. Це просто must have для виписки. Вона в нас стоїть в коробці ще запечатана. Я її не буду навіть доставати, показувати в наступній частині, просто прикріплю, яку ми взяли. Це на а, типу Дуна, але у нас просто візочок Cybex, і вона ставиться як основа, тобто вона просто як така трансформер. А, поїхали по люльці, що ми обрали, візочок і інші там штучки, там небагато вже залишилося. Погнали по останньому блокові.
Так, це мій пуз на тридцять дев'ятому тижні. <laughs> Зранку він був менше. От зараз вже ось такий от. А це, це Baby Born. Сюди садиться типу, малюк, малючок, тут у нього така. Це я купила, я не збираюся комод спеціально купувати. От це така штука на комод, ніби як пеленальний, пеленальний комод. Комод, до речі, покажу також. У нас просто буде звичайний комод. Ось цей от. Я просто звідси це все заберу, приберу. От тут у мене вже різні речі для малючка організовані. От тут можна. Оце воно має лягти, і тут от така непроникна тканина. Тут є такі клямочки, які типу, там можна застібнути, пристібнути. Буде видно. Потім це кокон. Я думаю, це також важливий гаджет. Я думаю, багато хто зараз його купує насправді. Це я просто його доставала, я вже прала оцю от основу. Я, в принципі, все прала і купляла дитячий порошок. Потім ми купили всередину люльки, я оце вже все попрала. Кажуть, бортики оці зараз не потрібні, можливо, вони будуть потрібні тоді. Одіялка, простиня і оця от штука, це ми брали Пегаліс якраз таки, також воно коштувало там триста п'ятдесят шекелів, щось таке. Обрали ось таку от, таке от ліжечко. Чого таке обрали ліжечко, хоча я не знаю, чи буду годувати, чи ні. Дивіться, коли у нас були обстріли, краще, щоб дитину, наприклад, вночі не будити, якщо, не дай Бог, таке ще щось повториться, то я просто буду, от хоча б, не знаю, від ліжка буде ж легше його просто взяти, просто перевезти, забрати. Ми обрали від Твігі ось таке от ліжко. Воно регулюється тут, от, звичайно, там по висоті, дуже швидко, дуже легко. Внизу там є така, така ще підставка, воно якраз у нас має стати між ліжком і шафою. І тут є на нього ось така от москітна сітка, яку візочок у нас ось такий от, візочок Cybex Mios. Зак, такий хлопчачий, такою розцвіткою, його типу там від місяця потрібно, нам віддали, тому що не користувалися, він абсолютно новий. Побачимо, чи будемо ми користуватися. В ліжечко я також, ой, не в ліжечко, тут така іграшка. Тин-тин-тин-тин. Е, і ось тут от, це такий от якби міні-матрасик ще я купляла, також е, попрала. Не знаю, мені, може, здається, може бути дуже жарко. От, е, ось такий от візок.
Оця от штука знімається, тобто і потім він трансформується в агалу, в сидячу таку люльку. Те, що мені тут подобається, це ось ця от зйомна, типу, частинка. Тут, тобто ти можеш так от легко просто взяти і переставити, тобто лицем там до себе чи лицем від себе, як буде, в принципі, зручно. А, звичайно, на літо ми обирали, я хотіла зелену, але зелену чекати, ну, в принципі, якби ми її чекали, то, мабуть, ми її не дочекалися б. Е, отакий от, я ще навіть не знімала ці всі бірки з коричневою а, ручкою. От, і ось тут от те, що було важливо для нас, це сітка. До неї ще йде, я ж кажу, така якби сидяча версія, і на ось цю от, на оцю от основу ставиться ще дитяче крісло, тобто можна, не потрібно, да, там купляти, тягати з собою скрізь цей візок. От, і що важливо тут, це сітка, що я хотіла, щоб була сітка, вона і тут от, і ось тут от також вона є, тобто якщо спека, то буде, будемо постійно відкривати. От, ось такі от у нас покупки основні. Це, що не сподобається, буде видно в процесі. Що сподобається, що не сподобається також. От, а ви ставте свої вподобайки, підписуйтеся. Е, я не думаю, що це буде прям супермамський блог, але хто його <laughs> знає. Насправді зараз я просто це все вирішила виставити через те, що коли я думала, що мені потрібно купувати, я не знала, що, я тобто збирала якусь там інформацію. Побачу, наскільки це все буде функціональним. Тому до зустрічі з нашим малючком. Ось такий він тут, тут собі сидить. Чекає, поки буде лежати в цьому ліжечку. Все, всім гарного дня, bye!